Процедуру огортання домовини державним прапором України розпочати.
Шановна громада, війна, з якою загарбницька Росія прийшла на нашу українську землю, продовжує забирати життя наших військових. І вже вкотре біда прийшла у нашу громаду. Сьогодні в останню путь ми проводжаємо нашого захисника Глушкова Сергія Євгеновича. Сергій народився у 1976 році в тій країні, яка до 2014 року називала себе братом України. У тій країні, яка і відняла життя Сергія. 15 травня 2023 року був призваний на військову службу за мобілізацією і вже після кількох місяців військового навчання взвод Сергія захищав Україну під Куп'янськом на Харківщині. На початку квітня цього року Сергія та його побратимів перевели до населеного пункту Краматорськ Донецької області. «Тато, мене не буде на зв'язку 6 днів. Йду на завдання. Як повернуся, подзвоню». Ці слова Сергій сказав татові в останньому телефонному дзвінку. Также попередив і дружину. Та на сьомий день рідні дзвінка так і не дочекалися. 8 квітня 2024 року внаслідок артилерійського обстрілу противника в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання старший оператор другого відділення протитанкових ракетних комплексів взводу ПРК 3-го механізованого батальйону військової частини А-4576 солдат Сергій Глушков загинув.
На жаль, війна кровава забирає молоді життя. Та ще одне молоде життя поповнило ряди небесних воїнів.
Хочеться виразити щирі слова співчуття рідним та близьким Сергія. Цю боль, мабуть, ніколи вже не згасити.
Я і мої побратими з ним пройшли нелегкий шлях з перших днів війни, ми з ним разом. Були під Куп'янськом, захищали, відбивали атаки по населеному пункту Сеньківка, Орлянки, неодноразово. Потім переїхали в Часів Яр. По бойовому наказу Сергій є настоящим героєм. Він врятував своїм вчинком чотирьох поранених трьохсотих хлопців, яких він вів на евак. Ну, в ході дій Сергій загинув. Він буде в мене і моїх побратимів завжди в серці. Вічна йому пам'ять.
Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.